Всім привіт! Хочу з вами поділитися своїми покупками з нідерландського базару та магазину. На базарі за 5 євро я купила дві памели, які ви вже бачите, та от таких 4 манго. Манго невеликого розміру. Ну, за все заплатила 5 євро. Далі поділюся покупками з курячого павільйону. Взяла одну упаковку ший, там майже кілограм, там 900 з копійками грамів. І взяла 1,5 кілограма курячих стегон на кісті без шкіри. Заплатила за курку 15 євро 45 центів. Далі в мене був рибний павільйон. Я взяла дві свіжих дорадо та там два сібаса, мені їх почистили. І взяла ще, далі побачите, два заморожених краба. Краб смачний, м'ясо в ньому було. За рибу, за дві дорадо та два сібаса і два краба я заплатила 39 євро. Ось таких морожених краба. Трошки ностальгії, наче поїли раків. Далі розпаковка з магазину. Взяла лаваші тортильї одну упаковку, губки для миття посуду. Також взяла курячий фарш, дві упаковки, там 300 грамів в тому фарші, чай розсипний, чорний, чай в пакетиках там мікс і чай з корицею, на мій смак не дуже, краще фруктові. Паприка або болгарський перець одна упаковка, кисломолочний сир дві упаковочки, два огірка, томат та олія. Заплатила 32 євро.